Всі французи, хто мене бачить на вулицях, запитують, а хто ви, звідки, з якої країни, що тут робите? Я кажу, українець, подорожую, досліджую Францію. Вони такі, хм. Я кажу, так, пішки, я не водій, машини в мене немає, тому досліджую все пішки і транспортом. Вони такі, о, прикольно, bon voyage, ну і бажають мені гарного дня. Але реально всі французи здивовані, те, що тут якийсь українець лазить цими всіми стежками і регіонами. Ось такі справи. Але так, я пішохідна людина, пішохідний мандрівник. Отримую від цього кайф, коли я ходжу, в мене прям розганяється, да, енергія, я себе гарно почуваю, в мене підіймається настрій просто від того, що я ходжу. Ну і в мене є, наприклад, певні а, проблеми зі здоров'ям, там, з тиском внутрішньочерепним, атрофія сосудів шиї головного, а, головного мозку. Тому я не можу бігати, не можу займатися спортом фізично, не можу там дайвінгом займатися, пригати з парашута чи ще щось. Мені треба вести, як я досліджував з лікарями, спокійний спосіб життя і ходити ровно, максимально ровно. Тобто карабкатись в гори мені також не можна. На Еверест підійматись також, то я там одразу і поляжу. Тому що ризик інсульту в мене в п'ять разів вищий, ніж в звичайної людини. Мені, я не переношу жару, тому ось, напевно, влітку подорожую в Бретані, де плюс п'ятнадцять-двадцять. Я відчуваю себе тут більш-менш нормально, але так само із-за цієї погоди, ну, є певна дестабілізація, також тиск скаче, в мене підвищений тиск. Але так, інколи треба і вдома просто повалятись, а періодично можна ось так спокійно прогулятись декілька кілометрів гарними локаціями.